Від імені Ротарі клубу «Київ столиця», від усієї ротарійської спільноти, від благодійників, від усіх я хочу вручити ці ключі власниці тепер цього чудового будинку. Сподіваємося, що ви в ньому будете мріяти, втілювати свої мрії в життя. Будь ласка.
Сьогодні родина Глушко із села Більмачівка, що на Ічнянщині, розпочинає своє життя із нового чистого аркуша. 18 березня в їх житті сталася жахлива трагедія. Їх село майже місяць перебувало в окупації. Ним постійно курсували колони ворожої техніки та відбувались систематичні обстріли. Від влучання в помешкання Вікторії снаряду спалахнула пожежа. Тоді родина ледь встигла врятуватись, проте все майно нажите руками втратила. Майже рік поневірялися по чужих кутках. І ось, завдяки зусиллям благодійників та міської влади Ічні, сьогодні щасливі батьки та їх двоє діток отримують ключі від свого власного модульного будиночку, у якому мають надію жити довго і щасливо. Земельну ділянку для встановлення модульного будинку родина Глушко придбала в Ічні. Найголовніше, що це не тимчасове, а постійне житло, яке передається у власність, наголошує щаслива господиня.
Ми сьогодні дуже раді, що в нас нарешті є своє власне житло, якого ми дуже довго очікували. Що сьогодні благодійники, які нам надали сьогодні цю можливість відчути тепло нашого сімейного затишку. Я дуже дякую за те, що ви є. Я бажаю, щоб ваше добро поверталося вам, в десятикратному розмірі.
Дуже важливо, що модульний будиночок постраждала родина отримала з усіма зручностями. Тут є сучасні меблі і побутова техніка, та навіть постіль та посуд, що надважливо для сім'ї, яка втратила все своє майно.
Усе дуже гарно, все необхідно для комфортного життя на сьогоднішній день все є.
Завдяки співпраці благодійників та міської влади можливі ось такі дива, каже Вікторія. І щиро дякує за неоціненну допомогу і підтримку. Адже власне житло – це та надійна фортеця, яка допомагає будувати надійну і щасливу українську родину.